Бюджет України 2026 пропонує підвищення ряду видатків. Так, проєкт головного фінансового документу країни прогнозує ріст мінімальної зарплати, а це приблизно 8 647 гривень з 1 січня наступного року. Планується індексація пенсій для понад 10 мільйонів пенсіонерів, а це збільшення мінімальної пенсії на 234 гривні, залежно від груп. Усі ці видатки розраховано на основі прожиткового мінімуму. І саме його уряд планує підвищити до 3200 гривень.
Прожитковий мінімум збільшений, тому що всі заробітні плати бюджетникам і органам самоврядування базуються на прожитковому мінімуму, де приймається той чи інший коефіцієнт збільшення. І тому зарплати залежать від величини прожиткового мінімуму. Як таковий прожитковий мінімум сьогодні повинен бути не менший, як мінімальна заробітна плата, 7 з копійками. Але я вважаю, що має бути і більше, для того, щоб він був реальний, людям говорити, та, це прожитковий мінімум, який необхідний для того, щоб мінімально жити.
Але за ці кошти сьогодні не те, що прожити, а прогодувати себе тиждень важко, кажуть українці.
Комуналку оплатити. І все.
Це вважаєте гідний прожитковий мінімум?
Ну, ні, якщо хочеш нормально жити, менше 20 тисяч, мабуть. Ну, якщо комфортне життя. Мінімально, звичайно, можна там, мабуть, тисяч на 5 вижити, спробувати. Заради челенджу.
Ну, бачите, на комуналку, мабуть, і то не може не вистачити.
Ну, ви розумієте, це питання смішне, тому немає як відповісти на нього.
Я не знаю, якщо чесно, навірно, десь два рази поїсти в кафе. Два-три рази.
На їжу лише. І це так просто на тиждень на навчання може бути, перед навчанням піти в кафе.
Ми запитали мукачівців, скільки, на їхню думку, потрібно заробляти щомісяця, аби почуватися впевнено. Більшість відповідей у діапазоні від 30 до 50 тисяч гривень на людину. Основні витрати – це житло, харчування, транспорт, медицина, освіта, комуналка, дозвілля та резерв.
Оренда, машина, дитина, приватна школа, ну, їжа адекватна, нормальна, 25 тисяч.
Тисяч 25 для комфортного життя. Але пенсії у нас дуже маленькі, і приходиться з чоловіком все ділити пополам наші комунальні послуги, наші ліки. В середньому виходить, тому що ми в домі живемо, там і газ, і світло трошки більше, тому виходить десь около 4 тисяч комуналка тільки коштує. Поэтому комуналка тягне, потім їжа. Ну, трошки ще наші ближні друзі, менші, собаки, кішки.
Скажімо так, 50 тисяч і вище.
На що основне витрачаєте кошти?
Ну, це комунальні, це їжа, яка зараз дуже дорога, це придбати якісь просто ліки, медикаменти, предмети гардеробу.
Думаю, як мінімум 50 тисяч треба, щоб комфортне життя.
Які видатки?
Їжа, ну, на квартиру, щоб пожити. Ну, комунальні послуги це. Думаю, це все.
Ну, тисяч 30 гривень.
На що в основному витрачаєте кошти?
На одяг, на прогулянки, їжу. І в основному більше нічого.
Ну, хай буде дві на людину.
На що ви витрачаєте кошти? Тобто, що найбільше тягне ваш бюджет?
Все тягне. Дитина, батько, машина, ну, подорожі. Ми ж подорожуємо зараз.
Експерти ж кажуть, що для повноцінного комфортного життя родині з чотирьох осіб потрібно щонайменше 120 тисяч гривень на місяць.
Якщо брати оренду, то ми знаємо, що сьогодні оренда 15, 20, 25 тисяч вартує. Якщо приватне житло, то ми маємо розуміти, що господарські видатки, якщо немає оренди, то господарські видатки немалі. Тобто теж десь біля 20 тисяч. Крім того, треба розуміти, що є оплата за комунальні послуги. Комунальні послуги сьогодні дуже дорогі і, в принципі, вони не падають в ціні, а ростуть. Ну, це теж в межах 15-20 тисяч. Третє, це продукти харчування. Кожна сім'я, а тим паче, якщо у неї діти, бажає, щоб кожна дитина, і вони в тому числі, харчувалися якісно, в повному обсязі. І тому, якщо брати на одного чоловіка, то 5-10 тисяч на одного чоловіка повинна сім'я витрачати для того, щоб забезпечити комфортне харчування.
За даними соцопитувань, більшість українців вважають комфортною зарплату в межах 30-50 тисяч гривень на одну особу. Проте офіційні показники поки що від цього далекі.
Дуже важко сьогодні забезпечити 120 тисяч. Я це розумію, тому що якщо брати показник середня заробітна плата по Україні, то вона складає мінімум 25, максимум 30-40. І якщо ми чисто математично збільшимо цю суму на 2, так як два працюючі, двоє дітей, то у нас виходить максимум 80. Це максимум, що людина, якщо при зарплаті 40 тисяч. Тому забезпечити от комфортне життя дуже важко. Крім дохідної частини, кожна сім'я повинна розуміти, як раціонально використовувати ці доходи. Тобто кожна сім'я повинна максимум працювати над тим, як би Раціонально в тій чи іншій сфері використати свої кошти. По-перше, економити не на їжі і на ліках, а економити на тих нуждах, які конче не потрібні.
І поки офіційні цифри поступово зростають, реальні потреби українців лишаються значно вищими. Тож питання залишається відкритим: чи можливий комфорт за умов українських реалій?